Звернувся до мене мій син, від, ну, не просто він від себе, від його підрозділу, там є, вони проводять збір, і там у них дуже складно то все виходить. Я вам казав, що я ніякі збори не об'являю, і цей збір теж не я об'являю, це його вже проводять. Ольга Дзюба, вона його проводить. Це з підрозділу там, де служить мій син. І тому він звернувся, командир попросив, звернувся, і я хочу все-таки зачитати пост, а всі, хто може пожертвувати, отут в описі, відкриваєте описи, де пише, і там можна знайти посилання на Монобанк і на Приватбанк. Просто нажимаєте, і вас зразу переводить туди, і тільки вписуєте суму, яку ви хочете пожертвувати. Але хочу зачитати вам листа, що пише Ольга. Та? Друзі, цей пост має бути іншим. Планується звіт про купівлю автівки, але вона навіть не доїхала до позиції, зламалася в дорозі. Потім її довго ремонтували, навіть міняли повністю мотор, який йшов аж із Норвегії. Потім вона поїздила пару днів і знов зламалася. Вона все ще в ремонті. Ми вирішили не писати вам про це, щоб не засмучувати нікого. Хотілося вже відремонтувати і викласти звіт, але все ще не можемо цього зробити. На днях е, потрапив в аварію і наш бусик. Е, результат на фото. Аварія сталася через хронічну втому і виснаженість водія. Заснув на, за кермом. На щастя, ніхто не постраждав, але е, зв'язківці тепер зовсім без транспорту залишилися. Грошей на ремонт треба наскільки багато, що вже не лишається нічого іншого, як знову звертатися до вас. Підтримайте, будь ласка, хлопців, усі виснажені не тільки війною, але й щоденною боротьбою із такими, здавалося би, банальними речами, як поломки, ремонти, важкі умови роботи людей і техніки. Автівки купуються не нові, ті, на які грошей вистачає, і експлуатуються вони, і експлуатуються вони по лісах, по полях, по поганих дорогах цілодобово, тому вони так часто і потребують ремонту. Ваші донати підтримують не тільки матеріально, але і морально. Е, розуміти, що військові не самі і зі своїми проблемами, безцінно. Вдячна кожній і кожному, як завжди, посилання, е, посилання, ну це вона виставила в Інстаграмі, але е, координати, посилання на банку, Монобанку, так? Банка Монобанку, там є в описі до відео, заходите, там пише посилання на збір, і там просто нажимаєте і від себе жертвуєте. Тому я попрошу всіх, хто, всіх, хто Може, всі, хто має таке бажання, всі, хто мене дивиться, я прошу задонатити і підтримати наших хлопців. Бачите, як вони кажуть, що навіть моральна підтримка – це дуже добре. Про те, що машини ламаються, я знаю також дуже добре, бо ми теж купляли машини і теж потім мені стидно, розумієш, що я купили хлопці машину, а потім вони кажуть, отець, поламалася, треба ремонтувати. Нема у вас майстра? Я собі думаю, так я вже купив, то вже будемо її ремонтувати, а що? Є, чого нема. Але трохи, знаєте, часом обідно, що хочеш зробити, щоб було все добре. Але ну, ну що, желізо то і желізо, що казати? Машини збирають, що нові машини купляємо чи що? Купляємо десять років, п'ятнадцять, такі во, двадцять років. Ну, але що робити? Тому ще раз, хто має можливість, бажання, прошу підтримати наших хлопців. Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається слуга Божий Лука на відпущення гріхів своїх і в життя вічне.
Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий, хочу я тобі служить, кожен день земний, миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя, миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя, у неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив, серцем не борюся я, безпічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих, серцем не борюся я, безпічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих, на Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, в муках ти тяжких вмирав, світ я не жалів,
Амінь. Причащає слуга Божа Вероніка на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа Мар'яна на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Анна на відпущення гріхів своїх і в життя. Причащається слуга Божа Ірина на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа Катерина на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Марія на відпущення і в життя вічне. Причащається слуга Божий Данило на відпущення гріхів своїх і в життя. Причащається слуга Божа Наталя на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа Галина на відпущення гріхів і в життя. Причащається слуга Божа Марія на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа Зоряна на відпущення гріхів. Причащається слуга Божий Ігор на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Іванка на відпущення і в життя вічне. Причащається слуга Божа Любомир на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Людмила на відпущення гріхів своїх і в життя. Причащається слуга Божа Юрій на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божий Петро на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Причащається слуга Божа Наталія Марія на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа найвірніше і в життя вічне. Причащається слуга Божа Тетяна на відпущення. Причащається слуга Божа Тетяна на відпущення. Причащається слуга Божий на відпущення гріхів своїх і в життя Причащається слуга Божий Тарас на відпущення.
Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя.
Причащається слуга Божий Альона на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Причащається слуга Божа Світлана на відпущення гріхів своїх і в життя вічне.
Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя.
Причащається слуга Божий Максим на відпущення і в життя. Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене, я жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце єднулось уст ваших, і вся гріхи ваші, і вся беззаконня ваші отнині очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Вознесись на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде слава Твоя. Благословен Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Сповнені закону і пророків серця, Господи, як Ти сповнив задум отцівський, сповни серця наші радості і веселості завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Нехай сповняться уста наші хвалінням Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив, сподобив нас причаститися святих Твоїх, Божественний, безсмертний і животворчий таїн.
Амінь.
Збережи нас святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя. Боже великий єдиний, нам Україну храни, Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молімось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.